У глибинах міського парку, серед високих дерев та таємничих тіней, жила одна дивна жінка. Її звали Еліза, але для багатьох вона була просто жінкою-кішкою. Ніхто не знав, звідки вона прийшла і як стала такою, якою була. Вона мешкала в затишному куточку парку, у невеликій хатині, прихованої від людських очей. Більшість вважали її божевільною, але мало хто зміг побачити її справжню сутність, розуміли, що вона не просто жінка, а щось більше, щось пов'язане з магією. Її зовнішній вигляд вражав очі тварин, м'яка шерсть на шкірі, гнучкість та спритність кішки. Але найдивовижніше полягало в її здатності розуміти мову тварин і спілкуватися з ними. Еліза була прихильницею природи та тиші. Її друзями були не люди, а тварини парку, птахи, білки і, звичайно, кішки. Вона вміла лагідно поводитися з кожним із них, немов вони були її власними родичами. Але життя в місті не завжди було спокійним. Коли в парку почалися будівельні роботи, тварини втрачали свої притулки, а Еліза опинилася на межі руйнування свого маленького куточку природи. У цей момент вона взяла на себе роль захисниці парку. За допомогою своїх здібностей та друзів тварин, вона змогла зупинити будівництво та переконати владу зберегти парк у його первозданній красі. З того часу Еліза продовжувала жити у своїй затишній хатині, але тепер у її оточенні завжди були друзі тварини, яких вона захистила, та люди, які прийшли поважати її незвичайні здібності та відданість природі. І хоча багато хто продовжував вважати її дивною та загадковою, для них вона залишалася символом непохитної сили та зв'язку з природою, жінкою-кішкою, охоронцем міського парку та його мешканців. Щодня Еліза проводила в парку, доглядаючи його мешканців і стежачи за збереженням його природної краси. Її дружба з тваринами ставала все глибшою, і вони завжди були поруч, допомагаючи їй у скрутні моменти. Якось, коли на горизонті над парком нависла загроза нових будівельних робіт, Еліза відчула себе самотньою. На цей раз розробники міста були готові проігнорувати протести та продовжити свої плани, ігноруючи природу. Але Еліза не збиралася здаватися без боротьби. Вона вирішила використати всі свої здібності та мудрість, щоб захистити свій будинок та будинок її друзів.
Вона зібрала пораду у своїх друзів-тварин, птахів, білок, їжаків, навіть міських кішок. Водночас вони розробили план дій. Птахи мали розносити чутки про будівництво серед інших тварин, щоб ті готувалися до опору. Білки та їжаки займалися розвідкою, з'ясовуючи слабкі місця навколо будмайданчика. І, звичайно, міські кішки, з якими Еліза мала особливу зв'язуючу ланку, мали допомогти у виконанні плану. Дні йшли, і напруга наростала. Еліза та її союзники були готові до останньої битви за свою землю. Зрештою, настав день вирішального протистояння. Розробники прибули з бульдозерами та екскаваторами, щоб розпочати руйнування парку. Але на них чекало сюрприз. Несподівано, з усіх боків на них обрушився шквал природних сил. Птахи кричали, білки та їжаки атакували будівельні машини, міські кішки нападали на робітників. У центрі хаосу стояла Еліза, оточена своїми друзями, готова дати бій за свій будинок. Розробники змушені були відступити. Парк був врятований завдяки дружбі, мудрості та рішучості жінки-кішки та її вірних друзів. З того дня парк став священним місцем, яке ніхто не наважувався чіпати. І Еліза, жінка-кішка, стала легендою, символом сили природи та опору, які, незважаючи на свою непримітність, могли змінити світ. Після перемоги над розробниками парку життя Елізи та її друзів стало спокійнішим. Природа продовжувала процвітати в парку, а зв'язок між жінкою-кішкою та її тваринами-друзями став ще міцнішим. Проте серед місцевих жителів почали ходити чутки про жінку-кішку. Дехто вважав її героїнею, яка врятувала парк, інші – просто божевільною старенькою. Але ніхто не знав її справжньої історії та минулого. Еліза воліла залишатися в тіні і продовжувала жити у своїй затишній хатині в парку, приділяючи більше часу своїм друзям тварини і спостерігаючи за природою. Одного разу до хатини Елізи прийшла молода дівчина на ім'я Ганна. Вона була однією з тих, хто прийшов дякувати жінці-кішці за її подвиг і захист парку. Анна була захоплена природою та зацікавлена в історіях про жінку-кішку, які ходили містом. Еліза, хоч і віддавала перевагу самоті, прийняла дівчину з радістю. Незабаром між ними почалася дружба.
Анна розповідала Елізі про свої прагнення стати біологом та вивчати тваринний світ, а Еліза ділилася з нею своїми знаннями та досвідом. З кожним днем Еліза все більше відкривалася перед Ганною, розповідаючи про своє минуле і про те, як вона стала жінкою-кішкою. Анна слухала захоплено, захоплюючись силою та мудрістю своєї нової подруги. Разом вони продовжували дбати про парк, працюючи над збереженням його краси та захистом від нових загроз. Еліза зрозуміла, що навіть у своїй самоті можна знайти вірного друга та однодумця, з ким можна розділити свої знання та пристрасті. Так Еліза та Ганна стали нерозлучними друзями, продовжуючи захищати та любити свій куточок природи, де кожен міг знайти своє місце та своє покликання. Згодом парк став не лише місцем порятунку для природи, а й центром освіти та освіти. Еліза та Ганна влаштували щомісячні екскурсії для місцевих дітей, щоб розповідати їм про різноманітність тваринного світу та про важливість його збереження. Маленькі гості парку слухали із захопленням та захоплювалися історіями та знаннями жінки-кішки та її молодої подруги. Разом з дітьми вони садили нові дерева, створювали затишні куточки для тварин та влаштовували заходи щодо збирання сміття та прибирання парку. Маленькі учасники цих заходів навчалися поважати та любити природу так само, як і їхні наставниці. Парк став місцем, де кожен міг навчитися цінувати та берегти навколишній світ, де діти могли грати в безпечному та зеленому середовищі, а дорослі знаходили втіху та натхнення у прекрасній природі. Завдяки зусиллям Елізи та Анни, парк став оазисом спокою та краси в серці міста, місцем, де кожен міг знайти умиротворення та натхнення. І хоча багато хто вважав їх дивними та загадковими, для тих, хто знав їхню історію і бачив їхню працю, вони були щирими героями, які стояли на сторожі природи та майбутнього покоління. У міру того, як час минав, зв'язок між Елізою та Анною лише зміцнювався. Вони проводили багато часу разом, і щодня приносив їм нові відкриття про природу і себе. Одного разу, коли вони прогулювалися парком, вони натрапили на дивний звук, що долинав із глибини лісу. Еліза підняла брови, впізнавши в ньому голос, якого вже давно не чула. «Це звучить як гарчання», – сказала вона, уважно слухаючи. Але не звичайне гарчання. Це щось інше.
Ганна, яка теж зацікавилася, пішла за Елізою глибше в ліс. У міру того, як вони наближалися, звук ставав все гучнішим і зловіснішим. Нарешті вони вийшли до маленького ставка, оточеного густим чагарником. І там, серед заростей, вони побачили його пораненого вовка, який сидів із сильно пошкодженою лапою. Еліза та Ганна обидві завмерли від здивування та співчуття. Але швидко зібравшись із силами, вони підійшли до вовка, аби допомогти. Ми повинні обробити йому рану і дати йому ліки, сказала Ганна, дістаючи зі своєї сумки аптечку. Еліза з неймовірною спритністю та обережністю притримувала вовка, поки Анна надавала першу допомогу. Вовк хоч і відчував біль, не виявляв агресії, ніби розуміючи, що ці дві жінки прийшли йому на допомогу. Після довгих годин турботи та відходу вовк нарешті відчув себе краще. З подякою в його очах, він витріщився на Елізу і Ганну, немов кажучи «дякую». Еліза та Ганна допомогли вовку повернутися в силу, а потім разом відпустили його на волю. Їхня дружба та їхня любов до природи привели їх до того моменту, коли вони змогли врятувати життя навіть найстрашнішій і незрозумілій істоті. З того часу Еліза та Ганна стали ще ближчими, а їх історія стала легендою, що розповідається в парку протягом багатьох років. Вони продовжили свою роботу із захисту та збереження природи, допомагаючи всім істотам, великим і маленьким, які потребували їхньої допомоги. Разом вони продовжували дбати про парк, працюючи над збереженням його краси та захистом від нових загроз. Еліза зрозуміла, що навіть у своїй самоті можна знайти вірного друга та однодумця, з ким можна розділити свої знання та пристрасті. Так Еліза та Ганна стали нерозлучними друзями, продовжуючи захищати та любити свій куточок природи, де кожен міг знайти своє місце та своє покликання. Згодом парк став не лише місцем порятунку для природи, а й центром освіти та освіти. Еліза та Ганна влаштували щомісячні екскурсії для місцевих дітей, щоб розповідати їм про різноманітність тваринного світу та про важливість його збереження. Маленькі гості парку слухали із захопленням та захоплювалися історіями та знаннями жінки-кішки та її молодої подруги. Разом з дітьми вони садили нові дерева, створювали затишні куточки для тварин та влаштовували заходи щодо збирання сміття та прибирання парку. Маленькі учасники цих заходів навчалися поважати та любити природу так само, як і їхні наставниці.
Парк став місцем, де кожен міг навчитися цінувати та берегти навколишній світ, де діти могли грати в безпечному та зеленому середовищі, а дорослі знаходили втіху та натхнення у прекрасній природі. Завдяки зусиллям Елізи та Анни, парк став оазисом спокою та краси в серці міста, місцем, де кожен міг знайти умиротворення та натхнення. І хоча багато хто вважав їх дивними та загадковими, для тих, хто знав їхню історію і бачив їхню працю, вони були щирими героями, які стояли на сторожі природи та майбутнього покоління. У міру того, як час минав, зв'язок між Елізою та Анною лише зміцнювався. Вони проводили багато часу разом, і щодня приносив їм нові відкриття про природу і себе. Одного разу, коли вони прогулювалися парком, вони натрапили на дивний звук, що долинав із глибини лісу. Еліза підняла брови, впізнавши в ньому голос, якого вже давно не чула. Це звучить як гарчання, сказала вона, уважно слухаючи. Але не звичайне гарчання. Це щось інше. Ганна, яка теж зацікавилася, пішла за Елізою глибше в ліс. У міру того, як вони наближалися, звук ставав все гучнішим і зловіснішим. Нарешті вони вийшли до маленького ставка, оточеного густим чагарником. І там, серед заростей, вони побачили його пораненого вовка, який сидів із сильно пошкодженою лапою. Еліза та Ганна обидві завмерли від здивування та співчуття. Але швидко зібравшись із силами, вони підійшли до вовка, аби допомогти. Ми повинні обробити йому рану і дати йому ліки, сказала Ганна, дістаючи зі своєї сумки аптечку. Еліза з неймовірною спритністю та обережністю притримувала вовка, поки Анна надавала першу допомогу. Вовк хоч і відчував біль, не виявляв агресії, ніби розуміючи, що ці дві жінки прийшли йому на допомогу. Після довгих годин турботи та відходу вовк нарешті відчув себе краще. З подякою в його очах, він витріщився на Елізу і Ганну, немов кажучи «дякую». Еліза та Ганна допомогли вовку повернутися в силу, а потім разом відпустили його на волю. Їхня дружба та їхня любов до природи привели їх до того моменту, коли вони змогли врятувати життя навіть найстрашнішій і незрозумілій істоті. З того часу Еліза та Ганна стали ще ближчими, а їх історія стала легендою, що розповідається в парку протягом багатьох років. Вони продовжили свою роботу із захисту та збереження природи, допомагаючи всім істотам, великим і маленьким, які потребували їхньої допомоги.